Незважаючи на гучні заяви російських пропагандистів про повне захоплення Торецька, які вони робили ще в січні та травні, місто досі не перебуває під їхнім повним контролем. Про це говорять військові джерела та експерти.
Оборона Торецка, некоторых его районов еще продолжается. Хотя противник действительно максимально на сегодня усилил и давление на этом направлении. В принципе, он и не снижал это давление.
Останніми днями ситуація навколо міста загострилася. Російська армія наступає з півдня, південного сходу та південного заходу. Окупанти вийшли до Клебан-Бицького водосховища, природної перешкоди на шляху до Костянтинівки. Українські військові підтверджують, що в місті залишаються позиції під контролем оборони, але частина підрозділів опинилася в півоточенні. Вихід із таких локацій – це гра в рулетку.
Окупанти повністю не контролюють Торецьк, але так, оборона підходить до свого завершення. Є позиції, які вже певний час знаходяться в оточенні, але на околицях міста ще тривають бої.
Експерти наголошують, якщо росіянам вдасться прорвати фланги біля водосховища, відкриється шлях на Костянтинівку. Бої за Торецьк тривають, українські сили оборони утримують окремі райони та готуються до можливих контратак.